Не просто мандрований, він ще й такий майже блаженний. От він такий якийсь вічно радісний, безпроблемний, ходить десь собі, сідає при дорозі, грає на своїй блокфлейті про нерівну рівність, про хто кого спіймав світ чи не світ. Тобто найгірше, що можна зробити з Сковородою, взяти його некритично. От просто взяти його як готовий образ, оцей шкільний, такий з торбинкою, з книгою, наче він з тою книгою ходив. Ми не розуміємо 18 століття, ми 19 на силу можемо зрозуміти. І у нас проект челендж показати світ Сковороди, але я для себе в голові там тримаю після слова «світ» ще так в дужках «світи». Це світи Сковороди, їх багато різних. Вітаю, товариство, мене звати Євгеній Стасіневич, я літературний критик, літературознавець і куратор загальнонаціонального мистецького проєкту, який називається «Світ Сковороди». Що таке Сковорода для якихось ширших мас? Це такий мандрований філософ. Не просто мандрований, він ще й такий майже блаженний. От він такий якийсь вічно радісний, безпроблемний, ходить десь собі, сідає при дорозі, грає на своїй блокфлейті чи сопілці і йде собі далі. А періодично в цих паузах ще й пише тексти, які мало хто не брав до рук. Це раз такий Сковорода. Два Сковорода – це Сковорода цитат. Значить, справді фонове знання про мислителя, я б радше назвав його мислителем, ніж філософом, тут є свої тонкощі, то це фонове знання, воно ґрунтується там на 5 цитатах. Ну, добре, якщо на 5. Про нерівну рівність, про хто кого спіймав світ чи не світ, про сродну працю. Та? Ну, оцей зрозумілий нам набір. І, значить, від цього теж варто було підштовхнутися. Ну, і третє, що ми якось майже, майже одразу нам дано розуміння його вчення. Оце теж таке є, що, знаючи ці афоризми, ми майже автоматично підключаємось до суті цього знання, і все нам зрозуміло, фонтан на купюрі намальовано, він там щось наповнює, посудини не однакові, але наповнюється однаково, ось вам і осердя Сковороди. Все це таке неуникне спрощення, коли певні матерії йдуть до широкого кола людей, в школу йдуть, в вузи, в училища. Мені зрозуміло, звідки ноги ростуть у всіх цих кривих інтерпретацій, але ж не хочеться це повторити знову. Тобто це зроблять і без мене. І тому навіть з точки зору от літературознавчої, літературно-критичної, я би пропонував подивитися на Сковороду як на набір проблем, далеко ще не прояснених. Ми святкуємо 300 років, але це не означає, що він для нас повністю зрозумілий. Скоріше, може, навпаки. Чим далі він від нас, тим більше зусиль треба докладати, особливо в ситуації, коли це фігура 18 століття. Ми не розуміємо 18 століття. Ми 19 на силу можемо зрозуміти, попри те, що наш канон спирається на фігури 19 століття, на Шевченка Франка, Ларису Петрівну, але вже і там у нас проблеми з розумінням. Наші схеми погано накладаються на 19 століття, а на 18-й поготів. Це великий перелом. Да? Це початок оцих таких цупких ранньомодерних часів на українських землях. І Сковорода фігура переходу, не тому, що він кудись ходить, а тому, що він на рівні якихось більших парадигм позначає цей перехід, і фігура зламу, такого великого, його навіть великі інтерпретатори минувщини називали останньою такою пишною екзотичною квіткою на дереві бароко. Тобто він закінчує одну велику історію, але через нього вже наступна втягується історія, яку ми побачимо в 19 столітті. Ну, власне, Сковорода як передромантик. От це теж дуже легітимний спосіб розмови про Сковороду, що він такий передромантик. І от як набір проблем, так? Чи Сковорода мислитель, чи він філософ все ж таки? Бо що таке філософія, по-хорошому, за найбільшим рахунком? Це філософія, це спосіб роздумування в ситуації, коли ти не можеш ні на що спертися твердо. Ну, у тебе нема точок опертя, нема ніяких костурів. Це те, що запропонує в кінці 18 століття Кант. Да? Там є дивовижний збіг, таких збігів багато, їх можна по-різному тлумачити. Сковорода помирає, а Кант являє світу от основний свій корпус робіт, оці всі свої критики. І Кант буде тим, чому до сих пір Кант Кант? Тому що от він не користується жодним костуром. А натомість наш улюблений Григорій Савич людина страшенно релігійна. Безкінечно релігійна. Про цю релігійність теж можна говорити, але для нього є цей костур у вигляді Біблії. Чи він філософ в цій ситуації? Ну ось велика проблема. А це слово звучить на кожній презентації про нього. І воно... Ну, це ж не секрет, що щодо певних великих тем існує своя інерція висловлювання. Вона існує щодо Шевченка, вона існує щодо Франка, Каменяря. І щодо Сковороди є своя оця інерція. Якраз хочеться цю інерцію перепиняти, зупиняти, деавтоматизувати і казати хвилиночку, давайте спробуємо якусь іще точку зору побудувати на це. І тому от філософ чи мислитель? Я схиляюсь до визначення мислитель. Так? Мова Сковороди. Звісно, він в нашому, ну, такому розширеному каноні української літератури. Та, що, ну, є перший ряд, і Сковорода майже в цьому першому ряді. Він не зовсім там, бо є ця трійця свята, а він є такий четвертий в гроні. Але на 500 гривнях, на передостанній за величиною номіналом. Та. І він, звісно, представник української літератури. Чи писав він українською мовою? Ні, не писав він українською мовою. Це не українська мова.
Але це не означає, що це російська мова. Бо ну, літературознавці це знають. На початку 19 століття харківські романтики вирішили видати Сковороду. І була ідея перекласти його на російську мову, бо читач російськомовний цього не збагне. Тобто, якби це була російська мова, як комусь може здатися, коли так швидко кинути оком, не було б такої потреби у хороших спеціалістів, не було б такої фантазії перекласти це на російську мову. Це така мішанка, шалена мішанка, неймовірна. Ми покажемо хороші копії оригіналів на своєму проєкті, його важливих текстів, може першорядних його текстів, де буде зрозуміло, що там є старослов'янізм, там є слобожанські діалектизми, там є навіть елементи івриту. Там, звісно, латина і грека, тому що латиною він просто пише листи навіть до Ковалинського, до свого цього такого ну, учня, але когось більше, ніж учень. Та? Вони спілкуються латиною, у них письмова латина. І українська там теж в ряди-годи вступає, але в ряди-годи вона вступає там. І сказати, що він український, бо писав українською, не виходить. А що тоді робить його українським? Ага, тут ще одна проблема. То треба йти до світу цих ідей, дивитися, наскільки вони резонують з тим, що відбувалося в Гетьманщині тогочасній, в плані історії ідей, які ідеї там снувалися в могилянських колах, в харківських колах, так, в острозьких колах. І які там в Москві, наприклад, були. І от на цих контрастах можна зрозуміти, що його коло ідей ближче сюди. Так? Ну і є його висловлювання просто про Велику Русію і Малу Русію, що він тут себе почуває добре і не хоче зайвий раз туди ходити, йому там воно все, навіть печі, він каже, оця технологія печей на півночі його просто, ну, дратує і він не може зрозуміти. Ну, це такі чадні печі. І навіть поїхати до Ковалинського улюбленого, це для нього не завжди резон, бо доведеться виїхати на ці території. Тобто, але це приватний вимір, а є вимір його текстів. Так? Теж така тема чимала. По-третє, можна говорити про те, що Сковорода... Ми звикли, що нову українську літературу фундує Іван Петрович Котляревський. Це нам про те ж в школі закладають наполегливо і жорстоко. Але якщо відступити на крок назад, є Сковорода. Сковорода не пише такою чистою українською мовою, тому у нас є так багато перекладів на нормативну українську. Є переклади Ушкалова, є переклади Валерія Шевчука, такі більш охудожнені, були переклади Зерова Миколи Костьовича ще в 20-х окремих текстів. Окей, але він дещо створює таке важливе для української літератури і теж проблемне, певну матрицю. Про що я кажу? Що його тексти – це дещо і більше, ніж література, і дещо менше, ніж література, художня література. Бо це ж байки, трактати, фабули. Ну, це такі теж байки, тільки застосуванням сюжетів відверто там, не його, не оригінальних сюжетів. І це і філософські тексти, але філософсько-художнені тексти, це такі гібриди. І фактично він оцю модель дає в спадок українській літературі. І Іван Петрович то напише художню поему, а потім ще й в театр піде. Але оцей гібрид такий матричний, він з нами залишиться. Така література, яка постійно заступає за свої межі. Вона хоче і чимось більшим займатися, і чимось меншим. Її виносить там і в якусь публіцистичність, це така велика хвороба української літератури, і виносить в якусь таку філософське абстрагування. Там можна вийти на хороший рівень, але це для цього треба бути розумним і талановитим. Такі ж не всі. Тому Сковорода робить таке, він витворює певну модель, яку інші наступники вже не зможуть ігнорувати. І от на це доречно звертати зараз увагу. Тобто найгірше, що можна зробити з Сковородою, взяти його некритично. От просто взяти його як готовий образ, оцей шкільний, такий з торбинкою, з книгою, наче він з тою книгою ходив. Тут же ж треба розуміти, що таке Біблія, з якою він міг би ходити. Він ходив з лексиконами, з словниками. Оце в нього була така штука, він любив лексикони. Але Біблія – це щось величезне. Взяти її з собою в дорогу – це ускладнити собі життя просто одразу. І він не брав її з собою в дорогу. Він приходив до дідичів, а там, це заможні люди, у них ці Біблії були. Там він міг уже звірити якісь цитати в своїх трактатах. А їх там купа. І тому, але поки він йшов і писав в дорозі, <laughs> він не мав цього тексту. І він додумував. І це велика ще одна проблема, трудність, суперзавдання для текстологів, для інтерпретаторів зрозуміти, де його ідеї, а де він дає неточну цитату просто. І от коли ми говоримо, що Сковорода – це оці 5 афоризмів навіть, але ж які вони сильні, немає фінальної гарантії, що це думки Григорія Савича просто. Це треба все звірити, бо це показував свого часу ще наш велетень літературознавець і мовознавець Юрій Володимирович Шевельов. Він писав таку статтю «Вступ до мови Сковороди». Тобто він підступався до цієї теми і казав, що дивіться, щоб нормально цю мову аналізувати, треба побачити, де його мова. Він не лапкує цитати. Є цілі фрагменти, в яких ми спостерігаємо просто там 40 якихось, наприклад, десятки словосполучень і образів з Біблії нанизуються як на нитку одна на одну. Він бере шматки з Біблії, образи з Біблії, інтенції з Біблії, афоризми, від греків бере, від римлян. І щоб вказати, де він максимально оригінальний, ці клубки ще треба розмотати. Вже їх, слава Богу, порозмотували за ХХ століття, бо в 19-му ж до нього тільки почали підступатися. Тільки-тільки там. Багалій, Сумцов, Куліш, до речі, його не любив сильно, тому що через мову Куліш все ж плекав якусь візію мови такої пишної, високої, а тут Сковорода зі своїми цими неймовірними міксами. І Загалом історія рецепції Сковороди, історія інтерпретації Сковороди – це історія про ХХ століття. Тобто 300 років від дня народження і десь 100 років роботи з ним. Це не так багато для таких класиків. Ну ось, бачите, куди не підемо, значить, афоризми, загальний образ популярний, мова Сковороди, суть цього вчення. Скрізь нема такої твердої певності, що можна було б одразу так сказати, да, це воно, це воно і це воно, і ми точно знаємо, про що ми говоримо. Тут скрізь треба вступати в досить тонкі розмови, по тонкому це все проводити, мати відповідні компетенції на це. За якоюсь кількістю відповідей доречно прийти на виставку. І там на рівні окремих поінтів, окремих контекстів ми спробуємо це пояснити і прояснити. Ну, ось, наприклад, один з поінтів, поінти – це така система перегородок. Він називається «Проблеми» якраз. І там навіть я так прямо формулюю це питання. Чи був Сковорода просвітителем? Це ще одна наліпка, яку часто на нього вішають. Ну, бо 18 століття, всі ж просвітителі скрізь, французи енциклопедію видають, Дідро і всі інші. Так і у нас, значить, просвітитель. А чи точно просвітитель, якщо людина з такою релігійною націнкою? А можливо, більшими просвітителями химерними, але тим не менше, за оцим більш твердим визначенням вони краще підходять під це. Такими просвітителями є імперська влада, яка намагається все уніфікувати. Можна так підвернути цю історію. Що таке епоха просвітництва? Це спроба уніфікувати все. Енциклопедія – це теж можливість все розкласти і все зробити однаковим. І коли імперія починає наступ вкотре на українські землі, то це теж спроба уніфікації всього. Забрати свою адміністрацію тут ліквідувати, всякі права і вольності, які були тут підтверджені не раз. Вони роблять процес уніфікації імперської. І подивившись під певним кутом, це теж можна назвати ідеями просвітництва. Але не так ми собі уявляємо ідеї просвітництва. І тому Григорій Савич, от людина максимально релігійна, чи він є в чомусь просвітником? Окрім того, що певна кількість дітей, підлітків була ним зрощена. І у нас проект челендж показати світ Сковороди, але я для себе в голові там тримаю після слова світ ще так в дужках світи. Це світи Сковороди, їх багато різних. Є світ географічний, є Європа, а є світ внутрішній, який теж не є гомогенний, він теж у нього розкладається. Є ранній Сковорода Могилянський, є пізніший Сковорода, який ходить до дідичів, є Сковорода передсмертний, який пише листи. Ну це не один і той самий чоловік. І тому це справді це страшенно все цікаво. Тому ми і пішли в це. Якщо це не було так цікаво, на це, напевно, б не варто було б витрачати стільки зусиль. Якби це не було б потенційно плідно, що ми можемо вийти на щось таке свіже. Власне, це ми будемо намагатися робити на проєкті і будемо робити на проєкті на нашому мистецькому виставковому українському домі. І щоби розділити з нами якусь радість певних розумінь, ви маєте туди прийти. Ну, іншого випадку і нагоди не буде, але іншого виходу у вас нема.